Сендвіч з сиром та яблуками. Збить 2 яйця, пудру кориці, соняшникової олії з вершковим маслом, хліб і макаємо це молоко. Трошки стіжуємо і обсмажуємо. Ось такі вони золотісті, пергамент. Кладемо сир всередину, накриваємо другою половинкою, ставимо все в нашу пічку 3-4 хвилинки, 180-190. Візьмемо яблучка, грамів 100, нарізаємо його кубики, вершкове масло, трошки олії, цукор і кориці. Так. Вже прогрілись.